Фільм «Зелена миля» – це перлина, що поєднує в собі глибоку драму, містицизм і сильні людські емоції. У центрі історії Пол Еджкомб, роль якого блискуче виконав Том Генкс. Його образ Пола – це не просто начальник в'язниці, а людина з багатим внутрішнім світом, яка змушена стикатися з неймовірними подіями, що змінюють її назавжди. Окрім Генкса, у фільмі блискуче зіграли Майкл Кларк Дункан, який втілив образ загадкового Джона Кофі, і Сем Роквелл, що додав стрічці особливої напруги та колориту. «Зелена миля» – це розповідь, що розгортається у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році в суворій тюремній камері під назвою «Холодна гора», де утримуються смертники. Саме тут Пол Еджкомб зустрічає Джона Кофі, величезного мовчазного чоловіка, якого звинувачують у жахливому злочині, але з часом Пол починає розуміти, що цей в'язень зовсім не такий, яким здається на перший погляд. Фільм майстерно поєднує реалістичність із містикою, змушуючи глядача замислитися над справедливістю, людяністю, прощенням і чудесами, які іноді трапляються навіть у найтемніших куточках життя. Це не просто історія про тюремне життя, це філософська драма, що торкається найтонших струн душі. Цікаво, що «Зелена миля» отримала чотири номінації на «Оскар» і тричі була відзначена премією «Сатурн», а також посідає почесне двадцять сьоме місце у рейтингу ай ем ді бі серед найкращих фільмів усіх часів. Допоможи розвинути український контент. Підписуйся на наш канал, щоб не пропустити найцікавіші відео про топові фільми та серіали. Від тебе підписка, від нас два відео щотижня. Дякую. Капітан Філіпс – це захоплива історія, заснована на реальних подіях дві тисячі дев'ятого року, коли сомалійські пірати захопили американський суховантаж. Том Хенкс грає капітана Річарда Філіпса, який, ризикуючи власним життям, намагається врятувати свій екіпаж. Фільм майстерно поєднує гостросюжетний трилер із глибокою драмою, показуючи не лише екшен, а й внутрішню боротьбу героя, його мужність, розум і стійкість у ситуації, де кожне рішення може стати питанням життя і смерті. Режисер Пол Грінграс зумів передати атмосферу напруги і страху, не жертвуючи психологічною складністю персонажів. Капітан Філіпс – це глибока людська історія про силу духу, відповідальність і вибір у найекстремальніших обставинах. Він тримає у напрузі від початку і до кінця, змушуючи переживати за героїв і замислюватися над тим, що таке справжня відвага.
Якщо ви цінуєте якісне кіно з реальним змістом і блискучою акторською грою, цей фільм неодмінно вартий вашої уваги. Фільм «Врятувати рядового Райана» – це подорож у серце Другої світової війни, створена генієм режисури Стівеном Спілбергом. Головну роль капітана Джона Міллера виконав Том Генкс, актор, який завдяки своїй природній щирості і глибокій емоційності став символом справжнього героя і лідера. Поряд із ним блискуче грає Метт Деймон, який втілює образ рядового Джеймса Райана, молодого солдата, якого треба врятувати, щоб зберегти останню надію сім'ї, що втратила трьох синів у бою. Сам фільм занурює глядача у жахливі реалії війни з неймовірною реалістичністю. Спілберг не просто розповідає історію, він змушує відчути кожен постріл, кожен подих і кожну втрату. Це не просто бойовик, це глибока розповідь про мужність, жертву і ціну, яку платить людина за життя ближнього. Водночас фільм піднімає складні моральні питання. Чи варто ризикувати життям багатьох заради порятунку одного? І як зберегти людяність серед хаосу війни? Цікаво, що для створення максимальної автентичності актори, включно з Томом Хенксом, пройшли справжній військовий тренінг, щоб відчути на собі тягар солдатського життя. «Врятувати рядового Райана» – історія про людську гідність, братерство і силу духу, яка надихає. Том Генкс у ролі капітана Міллера створив образ, який залишиться в пам'яті назавжди. А режисерська майстерність Спілберга робить цю картину справжнім шедевром світового кінематографа. Фільм «Термінал» розповідає про чоловіка на ім'я Віктор Наворський, який прилітає до Нью-Йорка з вигаданої країни. Під час його польоту в рідній країні відбувається військовий переворот, і Віктор опиняється у неймовірно складній ситуації. Його віза анульована, він не може ні в'їхати, ні повернутися додому. Весь фільм відбувається у межах аеропорту, де Віктор змушений жити в транзитній зоні, що створює унікальний простір для розвитку сюжету. Це не просто історія про затримку в аеропорту, а про людяність, надію, силу волі і пошук свого місця у світі. Що робить цей фільм особливим, так це поєднання легкості і глибини, гумору і трагедії, а також реальна історія, що надихнула сценаристів. В основі лежить справжній випадок Мехрана Карімі Нассері, який понад десять років жив у терміналі Паризького аеропорту. Спілберг вдало передав атмосферу замкненого простору, де кожен день – це новий виклик, а кожна зустріч – можливість змінити життя.
Том Генкс у ролі Віктора вражає своєю природністю і здатністю викликати співчуття, не вдаючись до пафосу. Його герой – це символ людської гідності, який навіть у складних обставинах не втрачає оптимізму і доброти. Термінал – це фільм, який змушує замислитися про те, що таке справжній дім і що означає бути людиною незалежно від обставин. Ця стрічка – ідеальний вибір для тих, хто любить історії з глибоким змістом, але без надмірної драматичності, з тонким гумором і неймовірною акторською грою. Фільм «ФоррестГамп» – це класика, яка вже понад тридцять років захоплює глядачів усього світу. У головній ролі блискуче виступив Том Генкс, актор, який завдяки цій ролі закріпив статус однієї з найвідоміших і найулюбленіших рок Голлівуду. Його прониклива гра подарувала образ Фореста, людини з простою душею, але величезним серцем. Поруч із ним талановита Робін Райт, яка зіграла одну з ключових жіночих ролей. Режисером стрічки став Роберт Земекіс, відомий своїми інноваційними підходами до кіно, зокрема візуальними ефектами та оповіддю. Це подорож крізь найважливіші події американської історії другої половини двадцятого століття, розказана через призму простодушного героя. Форест, незважаючи на свій інтелектуальний рівень, опиняється у вирі історичних подій, стає свідком і учасником знакових моментів від війни у В'єтнамі до культурних революцій. Його життєвий шлях наповнений несподіваними поворотами, гумором, драмою і глибокою людяністю. Фільм вражає своєю здатністю поєднувати легкість і філософську глибину, змушуючи глядача замислитися про сенс життя, випадковість і долю. Цікаво, що під час зйомок використовували новаторські комп'ютерні технології для інтеграції героя у реальні історичні кадри, що додало фільму унікальності і правдоподібності. Це був один із перших фільмів, де візуальні ефекти стали не просто трюком, а важливою частиною оповіді. Якщо ви шукаєте фільм, який поєднує в собі історію, гумор, драму і натхнення, «ФоррестГамп» стане ідеальним вибором. Це кіно, яке залишає слід у серці і змушує повертатися до нього знову і знову. «Спіймай мене, якщо зможеш». Це фільм, в якому зустрілися два генії сучасного кіно – Леонардо Ді Капріо та Том Генкс. Лео, відомий своїм вражаючим акторським діапазоном, тут втілює образ молодого, харизматичного шахрая Френка Ебігнейла, який уміло перевтілюється і обманює систему, залишаючись на крок попереду. Том Хенкс у ролі агента Еф Бе Ер Карла Хенретти грає не просто правоохоронця, а людину з душею, яка по-батьківськи ставиться до свого противника. Для Генкса ця роль Один із небагатьох випадків, коли він грає другорядного персонажа, але саме його тепла, прониклива гра робить сюжет особливо захопливим і людяним. Режисером фільму став Стівен Спілберг, чия майстерність у створенні живих, динамічних історій не викликає сумнівів. Він майстерно поєднав елементи кримінальної драми, біографії та комедії, створивши стрічку, яка тримає в напрузі і водночас викликає посмішку. Історія заснована на реальних подіях життя Френка Ебігнеїла молодшого, юнака, який у шістнадцять років почав вигадувати нові особистості, підробляти документи і обманювати систему, ставши одним із найвідоміших шахраїв двадцятого століття. Фільм не просто про погоню, це гра, де кожен крок головного героя – це виклик суспільству і системі, а також пошук себе в світі, що раптово став для нього жорстоким. Том Хенкс у ролі агента, який намагається спіймати Френка, не просто переслідує злочинця, а ніби веде з ним діалог, що робить сюжет глибшим і багатогранним. Том Генкс тут – це душа фільму, його моральний компас, що робить цю історію не лише захопливою, а й теплою, по-справжньому людською. Фільм «Код да Вінчі» – це кінопригода, яка поєднує в собі містичний трилер і інтелектуальну детективну загадку. У центрі сюжету професор символіки Роберт Ленгдон, роль якого блискуче виконав Том Генкс. Його персонаж – це людина, що опиняється в епіцентрі таємничих подій, де кожен крок може бути вирішальним. Режисером фільму став Рон Говард, який вже мав славу майстра створення захопливих історій, і саме він зробив цей сюжет живим і динамічним, наповнивши його атмосферою напруги і інтриги. Сюжет починається з загадкового вбивства куратора Лувру Жака Соньєра, який перед смертю залишає зашифроване послання, що стає ключем до неймовірної таємниці, пов'язаної з легендою Святого Грааля. Роберт Ленгдон разом із криптологом Софі Неве, яку зіграла чарівна Одрі Тоту, вирушають у небезпечну подорож, щоб розгадати цей код. Вони опиняються у вирі змов, стародавніх таємниць і релігійних загадок, де кожен символ і картина Леонардо да Вінчі можуть приховувати відповіді на питання, що можуть повернути історію. Фільм тримає в напрузі, змушуючи глядача разом із героями розгадувати складні головоломки і розкривати приховані сенси. Том Генкс у ролі Ленгдона додає фільму глибини і переконливості, де кожна сцена наповнена значенням і напругою, не даючи глядачеві відірватися від екрану. Фільм – справжній виклик для розуму і водночас захоплююча пригода, яка залишає після себе бажання дослідити більше.
поринути у світ символів і загадок, які приховані у шедеврах мистецтва і стародавніх легендах. Фільм «Міст шпигунів» – це подарунок для поціновувачів історичного кіно, особливо якщо ви цінуєте глибокі ролі та майстерність акторської гри. У центрі уваги Том Хенкс, який втілює образ Джеймса Донована, простого бруклінського адвоката, якому доводиться захищати радянського шпигуна в розпал холодної війни. Його герой не просто юрист, а людина з принципами, яка відстоює справедливість навіть тоді, коли весь світ проти нього. Поруч із Хенксом блискуче грає Марк Райленс, який втілює роль Рудольфа Абеля, радянського шпигуна. Його стриманість і внутрішня сила створюють контраст із напруженим світом шпигунства. Режисером фільму виступив легендарний Стівен Спілберг. Сам фільм – це історична драма, заснована на реальних подіях. Особливо захоплює, як фільм показує не лише глобальну політику, а й внутрішню боротьбу людини, що стоїть на захисті своїх принципів у світі, де панує підозра і страх. Без видовищних перестрілок і погонь «Міст шпигунів» тримає в напрузі завдяки тонкій грі акторів, продуманим діалогам і напруженій атмосфері. Це кіно про мужність, честь і людяність у найскладніших обставинах. Цікаво, що стрічка базується на реальних подіях і навіть використовує справжній міст, де відбувалися обміни шпигунами між країнами. Фільм «Філадельфія», дев'ятсот дев'яносто третій. Це емоційний вибух, який змушує задуматися про справедливість, толерантність і людяність. У центрі історії Том Хенкс, який у цій стрічці зіграв роль адвоката Енді Бекета. Його партнер по фільму Дензел Вашингтон, який грає адвоката, що береться захищати Енді, додає стрічці ще більшої сили і драматизму. Режисером картини став Джонатан Демме, який створив дуже тонку і чуттєву режисуру, не боячись торкнутися складних і гострих тем. Сам фільм розповідає про адвоката, який несподівано втрачає роботу через свій діагноз – СНІД, і змушений боротися не лише з хворобою, а й з жорстокою дискримінацією у суспільстві. Це історія про мужність, про боротьбу за права і гідність, яка тримає глядача в напрузі від початку і до кінця. Особливо вражає те, наскільки реалістично і чесно показано життя героя, його внутрішні переживання і конфлікти. Фільм став одним із перших високобюджетних проєктів Голлівуду, що відкрито і без стереотипів показав непопулярні теми, що було справжнім проривом для початку дев'яностих.
Філадельфія – це заклик до розуміння і співчуття, який залишається актуальним і сьогодні. Якщо ви цінуєте кіно, що змушує думати і відчувати, цей фільм неодмінно вартий вашої уваги. Фільм «Ангели і демони» – це трилер, який поєднує в собі інтригу, історичні загадки та сучасні наукові відкриття. У центрі сюжету професор семіотики Роберт Ленгдон, роль якого виконав Том Генкс. Його Ленгдон – розумний вчений та людина, яка володіє гострим розумом і неабиякою мужністю, що робить персонажа надзвичайно привабливим для глядача. Режисером фільму став Рон Ховард, який славиться вмінням створювати напружені атмосферні стрічки з багатошаровим сюжетом. Історія починається з таємничого вбивства вченого, на тілі якого знайдено символи загадкового ордену ілюмінатів, таємної організації, яка, як вважають, зникла ще в середньовіччі. У центрі уваги – Ватикан, де відбувається конклав кардиналів для обрання нового папи, але цей священний процес опиняється під загрозою через серію загадкових викрадень і смертей. Ленгдон разом із харизматичною фізиком занурюється у вир розслідування, де кожен крок наближає до розкриття древніх змов і небезпечних секретів. Цей фільм – інтелектуальний квест з динамічними поворотами сюжету, що тримають у напрузі до останньої хвилини. Том Генкс у ролі Ленгдона керує дією. Його персонаж – це поєднання скептицизму і віри, розуму і інтуїції. Рон Ховард вдало поєднав історичну містерію з сучасним екшеном, створивши атмосферу, де кожен кадр наповнений символізмом і значенням. Цікаво, що фільм базується на одноіменному романі Дена Брауна, другого за популярністю після «Коду да Вінчі», і зумів зберегти дух книги, при цьому додавши кінематографічної яскравості.